Три бали від Ісландії і, мабуть, найбільш колоритний речник цього року.
Hello, Europe.
Привіт, Європу.
This is Húsavík calling. So many nice songs this year, but uh, I would personally like you to play Jaja Ding Dong.
Багато класних пісень цього року, але я хочу проголосувати за пісню «Jaja Ding Dong». «Jaja Ding Dong» – це пісня з того фільму Netflix, який вони випустили протягом останнього року, так, в дві тисячі двадцятому, про те, як, що таке Євробачення.
Love to do that with, with all these thousands of people, but we're a bit running out of time, so please make your, your twelve points.
Це так презентація Євробачення на американський ринок була, і от «Jaja Ding Dong» – це якраз таки та пісня, яка є головним саундтреком, мабуть, до нього.
Yes, no problem. Our twelve points go to Jaja Ding Dong!
І, і все ж таки хочу дванадцять балів «Jaja Ding Dong» віддати, каже ісландець.
And besides Jaja Ding Dong, do you have, you have a second preference?
Але може є якась ще опція, окрім «Jaja Ding Dong»?
Okay.
Ну добре.
The twelve points go to
дванадцять балів отримує
Switzerland.
Швейцарія.
Switzerland, twelve.
Швейцарія сто дев'яносто дев'ять за крок від другої сотні. Гійон.